Дівчатка, привітики! Сьогодні ми з вами знову зустрічаємося і вивчаємо один з різновидів мозаїки. В'яжемо ми її гачком. Ви вже бачили багато моїх майстер-класів на цю тему, і сьогодні я покажу на цьому майстер-класі мозаїку для ледачих, так я її назвала. Ось її виконання. Отак вона виглядає в готовому вигляді. Чим вона відрізняється від інших технік? Ось ми в'язали з вами мозаїку поворотними рядами без відриву нитки. Тут схема майже така сама, але у нас не буде тут виворотніх рядочків. Тут ми в'яжемо лише по лицю. Що нам це дає? Прискорення техніки і полегшує саме виконання. Але тут є як і мінуси, так і плюси. Наша мозаїка на виворотній стороні виглядає ось так. Це звичайна мозаїка. Є в мене майстер-клас по двосторонній мозаїки. Якщо вам важливо, щоб ваша виворотня сторона була не менш гарна, ніж передня, ось так виглядає виворотня, тобто наш малюночок дублюється, бачите? Тоді переходьте, будь ласка, дивіться цей майстер-клас, де я в'язала пасок. Тут ми в'язали таким самим способом, але виворотніми рядами. У нас виворотня сторона також виглядає ось так. Ця техніка мені видається як оптимальна, але коли мені потрібно швидко і багато в'язати, ось, наприклад, оцей елемент, насправді, хоч він виглядає невеликим, але схема цього елементу 80 рядочків і 45 клітинок вшир. Тому, якщо ви в'яжете тоненькою ниточкою, це достатньо довго займає час, і коли у вас є виворотній ряд, швидкість ваша падає. В цьому варіанті швидкість не падає, але є свої мінуси. Ми будемо робити ось такі протяжки, бачите, ось вони. Робити дуже легко, як ви бачите, на передній частині ви зовсім не бачите цих протяжок, їх немає, вони ніяк не впливають на якість полотна. Але коли ви працюєте з протяжками, головне – це натяжіння нитки, щоб ви не перекошували полотно, не стягували, щоб воно у вас було рівномірним. Якщо є дуже невеличкий перекос, це не важливо. Ви можете за допомогою прання, прасування, ВТО зробити і просто на блокаторах зафіксувати і все розпрямити. Але якщо у вас перекос дуже сильний, тоді, звісно, у вас не вийде такого рівного і красивого полотна. Я цю техніку використовую для в'язання мого майбутнього проєкту, це вишиванка, тому підписуйтесь, щоб не пропустити новий проєкт. А зараз ми просто поговоримо про саму техніку мозаїки.
Дівчата, показую дві схеми. На цьому видно більш чіткіший малюнок, щоб просто ви побачили, як вона виглядає. А цю схему, з нею ми будемо зараз з вами працювати, тому що на неї хрестики видно краще, тому я зробила її трішечки світліше. По пряжі. Для мозаїки не беріть, навіть якщо ви в'яжете щось ажурне, не беріть дуже тонку нитку, бо візерунок буде не такий чіткий, тому що основний візерунок у нас формується за рахунок стовпчиків з накидом. Якщо він буде дуже тоненький, то візерунок буде не зовсім чіткий. Ось у мене характеристики моєї пряжі. У мене в 75 грамах 250 метрів. Використовую я для мозаїки гачок номер 2. Для цієї пряжі це оптимально. І кажу вам ще раз, що дуже великий гачок брати не потрібно. В'язання повинно бути досить щільним, тоді ваші стовпчики будуть гарно прилягати один до одного, не буде просвітів і мозаїка буде дуже гарно читатись. У всіх відеоуроках своїх розповідала, як читати схему, але ще декілька разів трішечки повторюсь. По-перше, в мозаїчній техніці ми в'яжемо кожен наш ряд наступним кольором. Якщо це білий, ось я тут на схемі намалювала оце білий ряд, бачите, він пустий, то наступний обов'язково червоний. Білий, червоний, білий, червоний. І це не залежить від того, який малюнок ви ось тут бачите. Навіть якщо оцей ряд вам буде червоним намальований, а ви знаєте, що за схемою він білий, це вас не повинно збивати з толку. Тобто кожен ряд, перше правило, новим кольором. Далі. У нас є на схемі пуста клітинка, просто клітинка, байдуже якого кольору, і є клітинка з хрестиком. Ось у нас хрестик. Бачите? Що це означає? Пуста клітинка – це стовпчик без накиду, клітинка з хрестиком – це стовпчик з накидом. З накидом. Все. Це як ми читаємо схему. Кольори. Ось я вам збоку виділила, який ряд, яким кольором. Але вам потрібно лише розпочати, бо ви знаєте, якщо один ряд білий, то інший червоний. Білий, червоний, білий, червоний. Чергуємо. Це перше. Далі ми завжди будемо в'язати лише в даній техніці лицьовими рядами за задню стінку. У нас є передня стінка, є задня стінка нашого стовпчика. Ми будемо з вами завжди в'язати за задню стінку. І третє правило. Якщо ви бачите оцей ось хрестик, То він білого кольору, на смужці білого кольору, то він завжди буде вколюватись через рядочок в такий самий білий колір. Не може бути, що цей хрестик вколюється в червоний, значить ви щось збилися зі схеми. Завжди білий хрестик, білий колір вколюється. Ось у нас на червоній смужці хрестик, червоний хрестик буде вколюватись в червоний колір. Це обов'язкове правило. Якщо у вас при в'язанні не співпадає щось, передивіться уважно схему. Все, дівчатка, це ми з вами визначились. І я схему для вас одразу вже намалювала, яка смужка біла, яка червона, яка біла. Але якщо ви не знаєте, з якого кольору правильно розпочати це в'язання, ви дивитесь, як я вам вже розказувала в своїх попередніх відео, ви шукаєте перший ряд з хрестиком. Бачите, перший ряд без хрестиків, другий без хрестиків, ось в третьому ряді з'явився хрестик. І хрестик, ви бачите, стоїть на білій клітинці. На білій. Значить, цей ряд точно буде білим в'язатись. Значить, попередній червоний, а перший ряд буде білий. Так ви визначилися, який у нас перший ряд. Далі бачимо за схемою, що у нас 45 клітинок. Значить, набираємо 45 повітряних петель білим кольором і в'яжемо перший ряд. Бачите, хрестиків в першому ряді нема. Тобто ви просто пров'язуєте 45 стовпчиків без накиду. Це ми з вами зараз зробимо.
Дівчата, ось схема, зробіть собі скрін, я ще її викладу на каналі.
Просто набираємо з вами 45 повітряних петель. Робимо повітряну петлю першу і набираємо 45. 3, 4, 5, 6, 7, 8. І так набираємо 45 петель. Перший ряд білий, просто стовпчики без накиду, так як в них немає хрестиків. Робимо в першому ряді петлю підйому і в другу петельку від гачка пров'язуємо перший стовпчик без накиду. І далі просто пров'язуємо до кінця нашого рядочку 45 стовпчиків без накиду. Це ми зробимо самостійно. І, дівчата, далі бачимо, що другий ряд так само без хрестиків, червоним кольором пров'язуємо другий ряд. Але я вам покажу, як ми в'яжемо за задню стінку. Я пров'язала перший ряд 45 стовпчиків без накиду. І далі ми на виборі, так? Ми можемо просто, щоб завжди в'язати лицьовими рядами, зараз просто відрізати нитку. Якщо ми відрізаємо, ми просто потім в'язуємо цей хвостик сюди. Це спосіб теж простий і гарний. Ви просто зараз відрізаєте нитку і цей хвостик просто сюди в'язуєте, в наступному ряді заховали. Але якщо вам жалко нитку, або ви не впевнені, що вам не потрібно буде розпускати, Альтернатива. Ви витягуєте ось так петельку, пропускаєте через неї ваш моточок, затягуєте петельку, просто затягуєте все. Ви закрили цей ряд, закрили ряд і берете оцей хвостик, тепер просто будете в'язувати в наступний ряд. Зараз я вам покажу, як я це роблю. Тобто можете обрізати хвостик і в'язати лише кінчик, а можете ось так перекинути. Так. Ось у мене другий ряд, він дуже простий, просто так само кончики без, стовпчики без накиду за задню стінку. Ось я перекинула свою ниточку на початок рядочку і вводжу нову нитку. Ну, при вводі нової нитки у вас теж будуть кінчики, але це не критично. Я в перший стовпчик ось так беру, витягую петельку, фіксую і пров'язую мій перший стовпчик без накиду, який буде просто повітряною петлею підйому. Ось я зафіксувала свою білу ниточку таким чином. Тобто в третьому ряді я ось так почну в'язати білою ниточкою. Так, і тепер отак от за задню стінку пров'язую всі свої стовпчики. Де у мене задня стінка? Ось передня ближче до мене, ось задня ближче дальше від мене. І ось так оце все в'язую ці хвостики і цю нитку. Білу нитку важливо не затягувати. І після того, як ви пров'яжете весь ряд, ось так от розрівняти, не затягуючи полотно. Все, до кінця ряду ми пров'язуємо червону ниточку стовпчиками без накиду. І далі я вам покажу вже, як ми будемо в третьому ряді формувати наш малюнок. У нас з'являються перші хрестики. Дов'язуємо до кінця за задню стінку і не затягуємо, ось так не затягуємо, бачите, полотно мрижиться, а навпаки розправляємо нашу білу ниточку, щоб полотно у вас не зжималось. Я пров'язала другий ряд, ось у мене в'язана моя біленька ниточка з іншої сторони. В кінці ряду я так само, це кожен ряд буде однаково проходити, витягую петлю і через неї протягую моток. Ось я витягнула петлю, ось протягнула моточок, все. І затягнула петлю. Закінчила другий ряд. На початку ось у мене біла нитка. Так, тепер я червону знов перекидую сюди на початок і тепер її фіксую білою.
Так, дівчатка, починаємо третій ряд. Ми бачимо, що він у нас розпочинається хрестиками. Хрестик – це у нас стовпчик з накидом. Далі пуста клітинка, хрестик, пуста клітинка, хрестик, пуста клітинка, хрестик і так до кінця ряда. Хрестик. Перш за все, ми з вами білою ниткою фіксуємо на початку червону. Ми робимо просто ось так повітряну петлю. Далі робимо накид, і там, де ми залишали з вами цю передню стіночку, тепер ми її використовуємо. Ми робимо накид, вводимо гачок під цю передню стіночку, захватуємо і пров'язуємо перший стовпчик з накидом. Далі у нас пуста клітинка, тобто стовпчик без накиду. Пров'язуємо стовпчик без накиду. Далі знову хрестик. Пропускаємо оцей пров'язаний стовпчик без накиду, робимо накид і через одну робимо стовпчик з накидом за оцю стіночку, яку ми з вами залишали. Далі стовпчик без накиду і так до кінця ряду стовпчик з накидом. І, як ви бачите, білий колюється до білого, ніколи не буває інакше. Робимо накид, знаходимо цю передню стінку і пров'язуємо стовпчик з накидом. Дівчатка, так ми робимо по нашій схемі до кінця ряду. Ось ми бачимо, рахуємо, скільки тут хрестиків, стільки у вас повинно бути до кінця ряду стовпчиків з одним накидом. Робимо це самостійно до кінця ряду. Дівчата, я третій ряд ось так пров'язала, закінчую його, знову витягую петельку, через цю петлю продягаю свій моточок. Ось так. Петельку затягую, петельку на початок ряду повертаю ниточку, ось вона, і фіксую її ось так, фіксую її червоною ниткою. Все, зафіксувала. І тепер, не затягуючи, в'яжу наступний ряд червоний. Що ми бачимо в наступному ряді червоному? Що у нас 1, 2, 3, 4, 5 стовпчиків без накиду, без хрестика, а шостий у нас йде з накидом. Так робимо. Перший ми ось пров'язали, другий без накиду за задню, третій без накиду, четвертий без накиду, п'ятий без накиду. Бачите, ось у нас ми в'язуємо білу ниточку в ці стовпчики. Шостий з накидом. Робимо накид і ось знаходимо червону петелечку. Бачите? Ось вона. За неї пров'язуємо наш стовпчик з накидом. Ось у нас формується малюнок. Далі ми бачимо, що у нас ось багато-багато стовпчиків без накиду, і ось тільки в кінці 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, не доходячи до останніх 7, у нас восьмий з кінця з хрестиком. Ось тут за вами зустрінемося, зробимо ще один стовпчик з накидом. Так, дівчатка, ось у мене залишилось 8 стовпчиків. І ось восьмий, там, як ми за схемою зазначали, ось хрестиком помічено, я роблю накид і в червоний оцей квадратик, скажімо так, за оцю петелечку приєднуюсь. І дивіться, якщо у вас там, де у вас повинен бути оцей стовпчик, замість нього якийсь білий, ми в білий не вколюємо жодного разу. Це значить, що ви схему щось там пропустили. Це неправильно буде. Тобто червоний завжди в червоний, білий завжди в білий. Якщо у вас щось не так, значить схема була десь допущена помилка. Так, і 7 до кінця стовпчиків без накиду пров'язуємо. Все, дівчатка, цей ряд ми закінчили. Пров'язуємо і в'язуємо нашу ниточку біленьку. 4, 5, 6, 7. Все, роблю велику петельку, червоний моточок пропускаю, зафіксовую в'язання. Так, і перекидую червону ниточку на початок рядочка наступного. Білим її фіксую, першу ось так, зафіксувала, все, зробила. І починаємо наступний наш п'ятий ряд. Що ми тут бачимо? У нас тут 1, 2, 3, 4, 5. У нас весь ряд, майже весь до кінця, з хрестиками через один. Далі ось тут просто стовпчики без накиду і ось так ще хрестики. Зараз я з вами розпочну, але самостійно вже закінчите. Починаємо в'язати. Бачимо, у нас хрестик без накиду, хрестик без накиду, хрестик без накиду, хрестик без накиду. Так ми і в'яжемо. Перший хрестик – це у нас перший стовпчик з одним накидом. Далі у нас іде стовпчик без накиду, стовпчик з накидом. Рахуємо кількість хрестиків, дов'язуємо до цього місця. Тут зустрічаємось, закінчимо з вами наш рядочок І пров'яжемо ще шостий ряд. Чому ще шостий разом пров'яжемо? Бо тут є ось таке цікаве поєднання хрестиків. Я вам хочу показати, як це буде виглядати, щоб ви знали і не допускали ніяких помилочок. Дівчатка, зустрічаємося в кінці п'ятого ряду, ось тут, де у нас стовпчики без накиду. Вив'язуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 стовпчиків з накидами. І ось тут зустрічаємось. Так, 18 стовпчиків я пров'язала. Далі ми бачимо 1, 2, 3, 4, 5 стовпчиків без накиду. Пров'язуємо 5 стовпчиків без накиду за задню стіночку. І далі 3 ще у нас хрестика йде. Це 3 стовпчика з одним накидом. Ну, ви вже бачите, куди їх вв'язувати. Стовпчик з накидом, стовпчик без накиду, стовпчик з накидом, стовпчик без накиду. У нас чергування, да, за малюнком, і стовпчик з накидом. Все, дов'язали. Ось у мене стирчить, бачите, червона нитка. Я її підтягую, але одразу розпрямляю ось так туго, щоб у мене полотно не мрижилось. Так, і білу нитку протягую, ще раз показую, перекидую через петельку, затягую цей вузлик, ось так, все, зробили. Далі, що ми дивимося? У нас шостий ряд. Ось він, шостий, червоний. 1, 2, 3, 4, 5 стовпчики без накиду, стовпчик з накидом, 3 без накиду, з накидом. І далі в'яжемо майже все без накиду, а ось тут зупиночка. Давайте розпочнемо разом. Перекидую білу ниточку на початок і фіксую її, ось вводжу в біленьку петельку петлю, повітряною петлею зафіксувала. Все. Дивимось, 1, 2, 3, 4, 5. Пров'язую 5 стовпчиків без накиду, це вже 2, 3, 4, 5. Далі бачу хрестик, роблю накид і ось за оцю дужечку пров'язую стовпчик з накидом. Далі 3 за схемою без накиду в'яжу, в наступний в'яжу з накидом. Ось за оцю дужечку, ось вона у мене, бачите, все співпадає і за схемою, і за нашим малюнком. Далі у мене багато стовпчиків без накиду, і вони аж ось до цього елементу, а це елемент наш, Якщо ми подивимось, це ось наші стовпчики біленькі без накиду. Тобто до цього місця я пров'язую стовпчиками без накиду, і тут ми з вами зустрічаємось, показую цей цікавий елемент. Так, дівчатка, я дов'язала до цього місця і бачу, що у мене тут 1, 2, 3, 4, 5 хрестиків підряд. От як ви бачите, так ви і в'яжете. Роблю накид і роблю ось за оці дужечки 5 хрестиків підряд. 1, наступну дужечку 2, наступну 3, 4 і 5. У нас за малюночком все співпадає. Бачите, ось у нас з'являється наш малюнок. І далі в'яжемо, просто закінчуємо 5 стовпчиків без накиду. Не забувайте підхоплювати вашу біленьку ниточку, якщо ви її не обриваєте в кінці ряду. 3, 4 і 5. Ви можете робити собі ще кромочні петлі, якщо хочете. У мене просто нема цьому необхідності. Так, я підтягнула білу нитку, розпрямила. Можете періодично відпарювати ваше в'язання і дивитися, щоб воно не стягувалося. Якщо у вас не виходить не стягувати, просто обрізайте цей хвостик і хвостик одразу ось тут в'язуєте в кінці. Все, дівчата, далі у нас іде сьомий ряд, і ми вже знаємо тут все з вами. Робимо один стовпчик з накидом, без накиду, з накидом, без накиду, з накидом. Далі йде черга стовпчиків без накиду, ось вона. І далі знову чергування з накидом без, з накидом без, з накидом без. І ось тут ще 5 без накиду. І закінчимо чергування. І далі, дівчата, ви в'яжете все по схемі. В наступному ряді восьмому у вас іде 5 без накиду, ось група з накидом, ось група без накиду, 1 з накидом, 3 без накиду, 5 знову з накидом, 5 без накиду. Все ось так от в'яжете по хрестикам. Не забувайте, що червоний повинен вколюватись завжди в червоний, білий в білий. Якщо щось не співпадає, значить ви десь помилилися. Або в схемі помилка, таке теж буває. Дівчатка, дов'язуйте до кінця. І я хочу вам сказати, якщо вам цей метод сподобався, ставте лайки, підписуйтесь, бо ми з вами будемо в'язати, як я вже сказала, ось таку вишиванку класну. Там я вам розкажу, як в'язати реглан зверху гачком, як розподілити петлі на перед, спинку, рукава.
як інтегрувати нашу вишивку в полотно, і там буде ще елемент філейної сітки, яку ми з вами теж вже в'язали. Якщо ви не пам'ятаєте або пропустили, то перегляньте, будь ласка, дуже цікаве відео про філейну сітку на моєму каналі. Її ми теж інтегруємо в нашу вишиванку. Розкажу вишиванки також і про підрізи, і про росток. Тому буде цікаво. Я думаю, до Дня вишиванки ми з вами всі зв'яжемо такі класні вишиваночки. З вами була я, Julie Crochet Love.